Добрий вечір, найкращіші мої люди. Ну що ж, маємо з вами можливість підбити коротенькі підсумки цього дня. І я зараз навіть не про телефонну розмову Путіна із Трампом. Вона відбулася. Говорили, про що ми, скоріш за все, будемо дізнаватися з вами протягом наступних кількох днів. Будуть нам розказувати про те, що е, ніякої особливої інформації за дві години, ну, хтось каже дві години, хтось каже півтори години. Е, Я рахую годину, тому що з сімнадцята вони мали би розпочати розмову, в вісімнадцята тридцять стало відомо про те, що розмова закінчилася. Ну, я так розумію, що не відразу ж про це повідомили у ЗМІ, тому, ну, можливо, десь годину з перекладачем тривала ця сама розмова. Але я не про це хотіла би з вами поговорити, не про те, як і про що вони говорили, і про що домовилися, а хотіла би, знаєте, трошечки <clears throat> поіронізувати. Ну, Дональду Трампу це дозволено, значить, і нам з вами це дозволено. Поіронізувати на тему того, що не ту країну назвали Гондурасом і не того президента назвали коміком. Справа в тому, що, як з'ясувалося, після п'ятдесяти днів правління Дональда Трампа, з'ясувалося, що коли говорили про двадцять чотири години, за які нам здобудуть мир, то спочатку Кіт Келлог, здається, сказав про те, що ну, ми ж не сказали, коли ці двадцять чотири години відбудуться, а потім і сам Дональд Трамп сказав, що був трохи саркастичний, коли обіцяв завершити війну за двадцять чотири години. А потім з'ясувалося, що сценку, яку розіграли в овальному кабінеті, її розіграли не просто так, а вона була задумана автором. Не те, щоб ми про це не здогадувалися, не те, щоб ми про це не знали, не те, щоб у нас були інші думки на цей рахунок. Ми підозрювали, що так було спродюсовано. Щоправда, для чого, давайте будемо з вами розбиратися. І що ще цікавіше, що, здається, продюсери цього самого шоу сказали про це зараз не просто так. Наше улюблене питання журналістів: чому саме зараз ця інформація всплила на широкий загал? Давайте в тому теж спробуємо розібратися. Так от, справа в тому, що ем, Дональд Трамп ЗМІ сказав про те, що розмова з президентом України в американському овальному кабінеті в Білому домі була ем, не просто так, а для того, щоб зробити Україну більш піддатливою і е, щоб ми нібито почали рухатися в правильному, як Сполучені Штати вважають, напрямку до миру. Е, Саме тому ми бачили ось цей скандал, який, на думку Дональда Трампа, призвів виключно до Неймовірних класних результатів. Але насправді все набагато банальніше, тому що Дональд Трамп, скоріш за все, зараз говорить про цю суперечку, яка виникла в овальному кабінеті, саме тому, що вона мала дуже негативний вплив на самі Сполучені Штати Америки. Тому що, дивіться, все, чого хоче досягти Дональд Трамп, досягається, але в зворотньому напрямку, в зворотньому порядку. Дональд Трамп, по-перше, цією самою суперечкою показав, що Сполучені Штати більше не відповідають за загальну безпеку у світі. Дональд Трамп говорить про те, що він хоче скоротити ядерний арсенал у світі і нібито буде за це боротися і буде говорити з країнами про те, щоб скоротити ядерну зброю, щоб вона була в Сполучених Штатах, в Росії і в Китаю. А <clears throat> після цієї самої суперечки в овальному кабінеті світ зрозумів, що більше не може покладатися на Дональда Трампа, і заговорив про те, щоб ядерний арсенал розширити. Франція, зокрема, заговорила про те, що вона готова поширити свою ядерну парасольку на країни Європи і Балтії. І Німеччина сказала, що вони ну прямо не проти. Також Польща сказала, що ну або роздумують над тим, щоб виробляти свій ядерний потенціал. Як ви розумієте, це може поширитися і далі. Японія, Корея Південна може розпочати свої теж ядерні розробки. Ну і, відповідно, тоді вже і ми можемо говорити про те, що, слухайте, так а ми чим гірші, якщо всі порушують правила, які були введені, хоча вони і зараз порушені, але ми продовжуємо на, ем, стояти на своєму і говорити про те, що на нас можна розраховувати, ми ті партнери, яким можна довіряти, і ми не збираємось відроджувати ядерний потенціал. Цю риторику, я так розумію, можна відкинути. А також після того, як були відключені розвідувальні дані і зупинена допомога для України, а також у світі почали говорити про те, що еф шістнадцять, які закуповувались в Америці, не оновлюють дані, не оновлюються, і про те, наскільки їм можна довіряти цим літакам, теж, як ви розумієте, постав великий знак питання, і під американським ринком зброї нависла загроза того, що ця зброя більше в світі може нікому не знадобитися, тому що на неї не можна розраховувати, оскільки зброя Америки завжди йшла разом з чіткою американською політикою. Зараз на політику не можна розраховувати, це означає, що на американську зброю також не можна розраховувати. В цей самий момент я нагадаю, що <clears throat> Америка витіснила Росію з збройного ринку і зайняла сімдесят п'ять відсотків постачальників зброї. А тепер світ каже про те, що ми не впевнені, що готові купувати цю зброю в Америки далі. Ну і в умовах того, що західні ЗМІ почали писати, що Трамп може запропонувати Путіну, не знаю, там передачу порту Одеси або ем, віддати Крим нібито під російський контроль, протекторат, ну, у підсумку, типу, передати і офіційно визнати Крим російським, то в цей самий момент світ знову ж таки розширив очі, тому що е, питання навіть не в тому, що таким чином Трамп зраджує Україну, а питання в тому, що цим самим він знову-таки ставить безпеку під загрозу, бо Данія, Гренландія мають зараз дуже сильно напрягтися. Я би з задоволенням, якщо про Одесу, про порти Одеси, мені здається, тут взагалі говорити немає жодного сенсу, бо там нога російського солдата була тільки окремо від російського солдата. А от е, про Крим я би хотіла сказати, що за цією риторикою нічого немає, але я нагадаю, що свого часу <clears throat> Дональд Трамп ще в шістнадцятому році говорив, озвучував ідеї передачі Криму, потім він говорив в вісімнадцятому році, що оскільки всі в Криму говорять російською, нібито в них є якийсь інший вибір говорити, то це означає, що ця територія Росії. Тоді він говорив, до речі, про це на джі сім. Відповідно, як ви розумієте, ця ідея до голови Дональда Трампа могла прийти знову таки опять. Це ж було вже, як казав класик, але, скоріш за все, може повторитися. Ем, ну і а, в цьому самому випадку питання знову таки, що все, чого хотів би досягнути Дональд Трамп, або ті ідеї, які він озвучував, досягаються з точністю до навпаки. В цей самий час ми говоримо про зовнішню політику, але якщо подивитися на внутрішню політику Дональда Трампа, то там теж все не слава Богу. Навіть американці, які голосували за Дональда Трампа і за його політику боротьби з нелегальною міграцією, от буквально сьогодні читала, як американець каже, що його дружину депортують, вони тільки одружилися, поїхали з нею разом в весільну подорож, повернулися з весільної подорожі, і в них в аеропорту міграційна служба спитала, чи є в неї е- дозвіл жити в Сполучених Штатах Америки. Вона каже, що вона сама з Перу, вона подала всі документи для того, щоб отримати посвідку на проживання. Їй кажуть, ну, вибачте, свою посвідку на проживання ви будете чекати в Перу. Тому welcome, як то кажуть, на вихід з Сполучених Штатів Америки. А американець цей голосував за політику Дональда Трампа і за його боротьбу з нелегальними мігрантами-злочинцями. Виявляється, що ця міграційна політика, вона зачепила всіх, хто знаходиться в Сполучених Штатах на нелегальних або на напівлегальних документах. А також зараз я неодноразово бачила в Тіктоці флешмоби різні, де організовують медики, які збираються в купки і просять залишитися тільки тих, у кого є американське громадянство, і залишається там одна-дві людини на відео. А всі решта просто йдуть. Це означає, що буде брак шалений персоналу, і це не означає, що американці зможуть там працювати. Це означає, що буде шалений брак персоналу. Якщо всіх, хто не має громадянства Сполучених Штатів, вислати з Сполучених Штатів. А навіть той таки е, улюблений Дональдом Трампом Макдональдс підпав під його ж санкції, і, скоріш за все, вартість Макдональдса зросте на п'ятдесят відсотків, тому що, як виявилося, Трамп, коли вводив мита, про це не подумав трохи наперед. І е, виявляється, що ця м'ясо для котлет, яке використовують, які використовують в Макдональдсі, е, значить, е, телятина росте, народжується в Мексиці, її відправляють до Сполучених Штатів, вона підростає. З Мексики до Штатів двадцять п'ять відсотків мит, оп, додаємо. Вона росте в Сполучених Штатах, потім її відправляють в Канаду на забій, ще двадцять п'ять відсотків для того, щоб м'ясо повернулося назад в готовому вигляді. Плюс п'ятдесят відсотків на вартість Макдональдса, який так любить Трамп. Ну і а, ще одна історія, яка полягає в тому, що зараз республіканці готують законопроект, яким хочуть визнати людину психічно хворою, якщо вона критикує Трампа. Як вам такий поворот подій? Виявляється, критикувати владу в Сполучених Штатах заборонено. Ну, окей, «Голос Америки» закрили, ем, Свободу, Радіо Свободу закрили, ну і виявляється, тепер критикувати Трампа не дозволяють. Е, щось нагадує, скажіть. А, так от, як зазначає видання, нинішня речниця Білого дому Керолайн Лівіт, директор з комунікацій Стівен Чунг неодноразово звинувачували багатьох критиків Дональда Трампа в тому, що в них тяжкий випадок синдрому божевілля Трампа. Тож нині деякі республіканці планують представити законопроект, який класифікуватиме синдром божевілля Трампа як психічне захворювання. Закон а, визначатиме симптоми такого синдрому, вони можуть бути вербальними, тобто ворожість до Трампа або до тих, хто підтримує Трампа. І пишуть, що таке занепокоєння викликає такий законопроект або можливість такого законопроекту в інших політиків, тому що вони зараз всі психічні захворювання просто помножать на нуль. Але, що найцікавіше, що першою, хто може підпасти під цей синдром, є племінниця Трампа, вона є дипломований психолог, і свого часу вона поставила Трампу цілих три психіатричних діагнози. Вона звинуватила його в тому, що він відповідає дев'ятьом критеріям клінічного нарцисизму. Також Трамп, стверджує його племінниця, може страждати від антисоціального розладу особистості, залежного розладу особистості і тривалої недіагностованої неспроможності вчитися, яка десятиліттями заважала його здатності обробляти інформацію. Вона навіть випустила книгу, яка називається «Занадто багато і ніколи недостатньо. Як моя сім'я створила найнебезпечнішу людину у світі». Е, ну і я вам скажу, що Um, да, я розумію, що в неї можуть бути особисті uh, якісь um, свої особисті uh, неприязні до Дональда Трампа, оскільки вона його племінниця. Але, uh, ну, от, знову ж таки, як ви розумієте, вона також може підпасти під дію цього самого а, закону. Тому а, ми з вами чекаємо на підсумки розмови Трампа з Путіним, про що вона була. Розмова Трампа і Путіна пройшла дуже добре, пише Сі Ен Ен. Це значить, що це не дуже добре для нас з вами. Про це вони пишуть з посиланням на російські джерела. За даними Reuters, Білий дім готує офіційну заяву за підсумками цього самого ем, телефонного побєдобєсія. Ну що, поговоримо з вами. Я думаю, що, можливо, якщо це відео не встигне вийти до моменту, коли з'явиться нова інформація, можливо, я дозапишу до нього ще один фрагмент. На цьому я кажу вам дякую. Стежимо за руками. Па!